В той момент вважала, що <laughs> не все мені потрібно. Ну, тобто медичні картки, наприклад, ми не брали, там, трудові книжки ми не брали.
Документи – єдине, що було зібране на ранок вторгнення російської армії в Україну, розповідає Валентина Поденко.
Ми навіть не прокинулись, тому що я знаю, що багато людей говорять про те, що їх там розбудили в п'ять ранку, там, що війна почалася. Ми доспали до будильника.
Батьки тоді тринадцятирічного Марка, дванадцятирічного Дані та семирічної Марійки не знали, як далі діяти, розповідає жінка.
Відразу повна каша в голові, або відразу кудись їхати, або лишатися вдома. Якщо лишатися вдома, то закуповувати продукти.
Спочатку виїхали в село до батька Валентини, далі вирішили їхати до знайомих в Іспанію, продовжує жінка.
Ми нікому не залишили ключі від квартири. А, а потім виявилося, що дуже багато людей, які хочуть переїхати саме сюди, в Черкаси, тому що тут відносно безпечно було на той момент. І ми з Іспанії кур'єром пересилали сюди ключі <laughs> в Черкаси для того, щоб родина з Чернігова у нас тут деякий час жила.
У місті Бенальмадена сім'я прожила півроку, розповідає старший син Марк. Там він разом з братом та сестрою одразу пішли до школи.
Там були пару людей з України, якщо чесно, в школі. Але коли почалися літні канікули, то ми перестали говорити, і вже тоді мені було просто якось скучно.
Середній Даніїл весь час був на зв'язку з друзями з Черкас, каже, все чекав звісток про завершення війни.
Мав надію, що це буде якнайшвидше закінчиться через півроку максимум.
Найменшій Марійці в Іспанії не сподобалось, розповідає дівчинка, бо не розуміла мову. Теплі спогади береже про єдину подругу.
Ліля, вона з церкви дівчинка, вона дуже добра. Мама англічанка, а папа іспанець, то вони, вона знає два язика, а мама моя переводила мені все.
А ще дівчинка згадує узбережжя та море.
Середземне.
Так. Тобто, якщо вибирати між Середземним і Азовським?
І Азовське. Азовське.
Попри гостинну зустріч, каже Валентина, залишатись в Іспанії сім'я не стала.
Таке вже враження, що життя було поставлено на, як на паузу. Знаєш, ти не живеш, ти просто відбуваєш повинність. Тобто ти зранку встав, робиш усе, що потрібно, але ти якби не живеш і чекаєш, а коли ж воно те життя почнеться? І весь час в Телеграмі, в Вайбері сіли там і просто проголосували одностайно, всі хотіли додому.
Нині, говорять Поденки, вони в Україні. Ховаються в укриття від ракетних небезпек, згадують із вдячністю іспанців та радіють можливості розділяти успіхи та біль українців.
Дітки, варенички. Смачного!
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.